Слава Україні!
Героям слава! Ну і що? Перше, про що хотілося поговорити, по... Знаєте, я почну не так. З'явилися зараз, знову ж таки, у соцмережах, раз ми вже в соцмережі вийшли, заклики до того, щоб виходити на мітинг, в суботу, мені здається, має відбутися мітинг, що бруківку ставити не варто, треба гроші спрямовувати на З С У. Ми це питання з вами обговорювали, але ще раз хочу з вами поговорити з цього приводу. Як в бюджеті міста розподілені кошти, які виділяються для військових, ну тому що ми бачимо, що відбувається там, як ви відвозите допомогу, як волонтерський центр відвозить допомогу. Але хочеться все ж таки зрозуміти, як відбувається розподілення коштів у бюджеті.
Дуже просто. У нас є декілька програм, по яких фінансуються військові. Перша програма – це шефські угоди з військовими частинами, які, ну, знаходяться на території нашої Франківської громади. Так. Тут по цих шефських угодах ми перераховуємо кошти як, як субвенція на придбання різних речей військовим частинам. Тобто, умовно кажучи, там не менше двадцяти відсотків коштів перераховується від П Д Ф О, які сплачуються цими військовими частинами, напряму військовим частинам. І військові частини за ці кошти можуть там купляти, ремонтувати і багато чого іншого. Друга програма – це закупівля дронів, закупівля речей, які потребують військові частини по листах, запитах. Тобто щотижня проходить від десяти до двадцяти запитів від військових частин. Це купити квадрокоптери, купити будівельні матеріали, купити ті речі, що ми можемо купити за місцевий бюджет, за міський бюджет. Уже близько сто двадцять мільйонів гривень на цю програму ми витратили і далі витрачуємо кошти, бо це постійний процес. Вчора, наприклад, передали Мавіки три Т для нашого п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Перед тим передали Мавіки для третьої штурмової бригади. Зараз еф пі ві-дрони передаємо для сімдесят, і автомобіль для сімдесят дев'ятої бригади. Тобто і так постійно ми якби комунікуємо, отримуємо ці листи, ми відповідно допомагаємо військовим, військовим частинам. Третій напрямок, який є дуже важливий, це є допомога конкретним військовослужбовцям, тобто не військовим частинам, а конкретним військовим, які є з Івано-Франківської територіальної громади. Це і програма двадцять тисяч гривень на амуніцію, вже станом на зараз три тисячі сто п'ятдесят бійців з нашої громади отримали цю допомогу, і ми постійно приймаємо заяви. Відповідно, рахуйте, це вже більше шістдесяти мільйонів гривень, які ми виплатили на амуніцію. Близько тисячі хлопців отримали кошти на, На допомогу при пораненні. Це відразу дається десять тисяч і потім дається ще двадцять тисяч, тобто по тридцять тисяч гривень військовослужбовець, який є поранений, отримує допомогу з міського бюджету. Якщо це друге поранення, відповідно, знову ж таки тридцять тисяч. Тому таких хлопців вже більше, більше тисячі сьогодні військовослужбовців отримали цю допомогу з міського бюджету, з коштів місцевого бюджету. Також ще одна така програма соціальної допомоги – це дійсно родини загиблих наших героїв. Тільки за цей рік двісті дванадцять родин отримало допомогу в розмірі сто тисяч гривень, тобто це більше як двадцять мільйонів гривень такої допомоги одноразової. Крім того, щомісячно кожна родина отримує в межах прожиткового мінімуму, отримує допомогу. Тобто це також достатньо хороша допомога, це постійна допомога, щомісячна допомога кожній родині загиблих наших героїв. І не тільки хто кого поховали, а і дуже важливо родин, в яких пропали безвісті хлопці. Тобто це теж дуже важливо, що в рамках цієї програми ми допомагаємо. Діти військовослужбовці до дня народження отримують також матеріальну допомогу. Також зараз хочу звернутися, ми почали компенсовувати уже хлопцям, які тільки отримали У Б Д двадцять п'ять відсотків комунальних послуг. Теж документи треба подати. Ви знаєте, що держава компенсує сімдесят п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків місто взяло на себе докомпенсувати з місцевого бюджету. Станом на сьогодні, за цей рік ми вже компенсували близько двадцяти мільйонів гривень саме на житлово-комунальні послуги ті, хто мають статус учасника бойових дій. Також по три тисячі гривень надаємо ті, хто ще, ну, з різних причин не, не оформив учасника бойових дій, але має довідку про те, що він проходить службу і брав участь або бере участь у військових діях, то ми даємо одноразову, це щорічна допомога по три тисячі гривень. Тобто людина може звертатися щороку і отримувати цю допомогу з місцевого бюджету. Також є програми, які ми сприяємо, якщо народжується дитинка у військовослужбовця. Це п'ятдесят тисяч гривень, якщо в міському пологовому будинку народжується дитинка військовослужбовця, то з місцевого бюджету є допомога в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень для такої родини. Тому цей третій напрямок допомоги, він активно працює. Крім того, є багато інших речей, які ми допомагаємо. Це і безкоштовне харчування дітей у школах, дитячих садочках, ну і інші компенсація інших витрат, які стосуються перевезення транспорту і багато чого іншого.
Четвертий напрямок – це дія благодійного фонду нашого. Мій Івано-Франківськ ми постійно наповнюємо коштами, тому що не всі речі можна купити за місцевий бюджет. В основному ми купляємо автомобілі, в основному поповнюємо старлінки, тому що купити Starlink ми можемо, а от військові частини досить часто не передбачені кошти, наприклад, на оплату послуг Starlink або інших. Тобто такі є багато видатків на запчастини, інші речі. Це ми компенсуємо з цього фонду. Протягом е, тільки цього року ми десь порядка восьми з половиною мільйонів гривень витратили через цей фонд на купівлю різних, різних речей. Тому це четвертий напрямок, як ми підтримуємо, яким чином ми теж акумулюємо кошти. Ну і п'ятий напрямок – це підтримка волонтерських ініціатив, організацій, які звертаються до міста. Ну, банальний такий приклад – це там потрібно пальне завжди, чи перегнати автомобілі, чи інші речі. Більше двадцяти фондів вже за тільки цей рік скористалися цією можливістю, тобто зверталися, ми виділяли пальне і таким чином допомагали там автомобіль перевезти чи перевезти якусь допомогу. Окремо, це окремо від співпраці логістичного центру спілки волонтерів Прикарпаття, тому що це є, ну, якби на постійній основі, а це час від часу благодійні фонди звертаються про допомогу на пальне, і в рамках програми волонтерської ми це допомагаємо, бо розуміємо, що сьогодні це є дуже важливо. Також в нас сьогодні хороша співпраця з різними волонтерськими організаціями, з маскувальними феями, з іншими організаціями. Ми стараємося щотижня, щоб будь-яка громадська благодійна організація мала можливість навіть на брифінгу місцевої влади себе презентувати. Ми стараємося виділяти приміщення. Я стараюся, ще раз хотів би звернутися з великим проханням. Зараз дуже важливо плести сітки, допомагати. Знову ж таки, навіть не кошти, не тканини, а дуже важливо людською працею. Долучайтеся. Це теж ще один напрямок оцеї співпраці з волонтерами. Ну і ще один напрямок, як хотів би підкреслити, це допомога тим громадам, де перебувають наші військові частини. Адже є такі питання в прифронтових громадах, ну, беремо Гуляйпільська громада, та, ну, ну, не завжди вистачає навіть бензину, щоб вивезти сміття, чи там, скажімо, вивезти уламки від обстрілів, та, то от Франківська громада допомагає, ну, скажімо, закупівлі пального для того, щоб такі речі, ну, здійснювалися, робились, бо ми розуміємо, що, ну, та, ну, умовно кажучи, ці речі, ці речі теж вони є дуже важливі, і це теж, на мою думку, складова тої помочі, допомоги
Наші хлопці там стоять і треба допомагати.
в подоланні таких речей. Бо все рівно потрібно вивозити сміття, потрібно прибирати, да? Потрібно забезпечувати якісь елементарні умови життєдіяльності. Тому ми розуміємо, тому у нас є угоди співпраці там, з Гуляйпільською, з Покровською громадою, і ми, ну, скажімо, допомагаємо по мірі можливості теж цього напрямку.
Ви говорили про логістичний центр, вони повернулися зараз з чергової поїздки. Куди планується їхати наступного разу і коли, найважливіше?
Ну, раз в два тижні, то до кінця наступного тижня. Тобто ми стараємося раз у два тижні зібрати посилки і відправити, тому ця волонтерська допомога нам дуже важлива, що в нас є така хороша співпраця. Я ще раз нагадаю, місто компенсовує пальне, компенсовує запчастини, волонтери везуть допомогу, і ця допомога сьогодні вже є значною. Більше, вже більше вісімдесяти поїздок таких відбулося протягом повномасштабного вторгнення, і місто допомагає, бо ми розуміємо, що сьогодні допомога гуманітарна за кордону зменшується, волонтерська допомога, хочемо ми того чи не хочемо, зменшується. Дуже важливо, щоб оцей був постійний потік посилок, потік допомоги навіть своїм рідним, своїм знайомим, ті, хто працюють на роботі, тому ми забезпечуємо цей такий логістичний ланцюжок доставки різних речей. Плюс ми завжди догружаємо тим, що маємо, буси, тобто не тільки посилки, а те, що має можливість акумулювати, хлопці мають можливість це отримати. Тому що дуже часто ми якісь певні замовлення веземо. Там зараз, наприклад, там плівку дуже хлопці просять, там, іноді там якийсь реманент, ще щось. Ми закуповуємо, ще паралельно передаємо в той чи інший напрямок.
Почали говорити за допомогу. В Івано-Франківську відкрили прихисток для дітей, яких тимчасово вилучили у батьків. Яка роль міста в цьому, в цьому заході і як багато дітей таких, таких в нашій громаді?
Ну, на жаль, кількість таких дітей збільшується, все-таки соціальні негаразди зростають і дуже потрібно такі притулки. Ви знаєте, про є такий подібний притулок на набережній, це є обласної власності, є притулок, спільний будинок милосердя сестер в селі Крихівці. Це він фінансується в тому числі за кошти місцевого бюджету, але цього теж замало. І дякую Українській греко-католицькій церкві, яка вийшла з ініціативою, ми підтримуємо і, ну, всіляко будемо підтримувати, щоб такий центр існував в центрі міста. Це такий притулок для тих дітей, які вилучають з неблагополучних родин. І протягом там певного періоду часу відбуваються певні процеси, коли вирішується доля, чи дитинка повертається до себе в родину, чи, скажімо, позбавляється батьківських прав. Але на той період часу дуже важливо, щоб діти були в любові, щоб діти були в нормальних умовах, щоб діти, ну, скажімо, відчували турботу. І я вважаю, що сьогодні цей проект є вдалий, тому що дуже хороші умови, дуже все так зроблено з любов'ю. І дякую сестрам ордену Василян Української греко-католицької церкви, які у цей час розуміють оцю соціальну роботу, соціальну підтримку і такий притулок надзвичайно важливий. Прикро про це говорити, але, на жаль, таких кількість дітей сьогодні є близько сотні, тому будь-яка поміч, вона, вона є дуже важлива.
Нагадаю всім слухачам найтеплішого полюсу планети, що у нас ведеться пряма трансляція у Фейсбуці на сторінці Радіо «Західний полюс», і ви можете залишати свої запитання під трансляцією, і я їх буду озвучувати, пан мер буде відповідати. В Івано-Франківську е- на бізнес, у бізнес-інкубаторі завершились чергові курси для досвідчених підприємців і початківців. Е- місто також дотичне до цього заходу, і ну, це, це дійсно це треба робити, але які взагалі можливості? Ну, тому що дуже багато курсів є навчальних, а потім люди, ну, навчилися, ну, отримали сертифікат.
Угу.
Далі що?
Є різні програми. Є програми, де, наприклад, на спільний проект міста, промприлада і ряду громадських організацій, коли в рамках навчання ми даємо сертифікати і кошти на інновації в розмірі шістдесят тисяч гривень. Таких сертифікатів ми видали двадцять, і двадцять підприємців отримали по шістдесят тисяч гривень на свою підприємницьку діяльність, для того, щоб вони могли в ці вкласти кошти там в різні інноваційні речі. Тому ми стараємося різні такі програми підтримувати. В основному ці програми фінансуються не за кошти місцевого бюджету, це є грантові проекти. Дякую міжнародним організаціям, які розуміють, що сьогодні потрібно в це вкладати. Вчора навіть на зустрічі з послом Канади ми обговорювали пріоритетні речі, які також готові фінансувати уряд Канади. Один з них – це є жіноче підприємництво, це розвиток підприємництва. І канадський уряд буде давати також гранти, і надіємося, що також Івано-Франківську, Івано-Франківській області на е, саме навчальні програми, на підтримки, на робота з банками, щоб максимально зменшити кредитні ставки. Ну, тобто ці речі є надзвичайно важливі. В Франківську досить активне бізнес-середовище, хороша у нас співпраця. Буквально от п'ятницю бізнес-асоціація буде проводити хороший захід університету короля Данила на десяту годину. Тобто ми в постійному контакті. Я щоп'ятниці стараюся відвідати будь-яке наше підприємство, яке на Франківській, є в Франківській громаді, прорекламувати, зробити певну ну, певну рекламу тому чи іншому виробникові, бо ми розуміємо, що дуже важливо, щоб була робота в місті Івано-Франківську, щоб були нові робочі місця, щоб створювалися можливості. Франківськ все-таки це є місто невеликих заводів, але місто дуже підприємливих людей. Тобто, тому, тому різні такі програми. Ще одне слово хотів сказати, що у нас добра співпраця з університетами, і, зокрема, з університетом нафти і газу. На базі їхнього бізнес-інкубатора ми неодноразово проводили заходи, і зараз також комунальне підприємство «Дім воїна» готує ще захід навчальний і допомога для тих ветеранського бізнесу, тобто коли ветерани повертаються, демобілізовуються, відповідно, хочуть заснувати бізнес свій. І сьогодні є більше двадцяти таких позицій, які надає і держава, міжнародні грантові проекти, і місто, для того, щоб підтримати ветеранський бізнес. Я думаю, що в цьому напрямку теж дуже важливо сьогодні працювати, тому хотілося б також подякувати університетам, зокрема «Нафтогазу», за цю вже довготривалу співпрацю і ай ті-курси, які ми здійснювали для ветеранів, і плануємо їх здійснювати, і ай ті-курси для людей золотого віку, і багато чого інших проєктів ми саме в співпраці з бізнес-інкубатором «Нафтогазу» здійснюємо.
На засіданні виконавчого комітету підтримали пропозицію продовжити спеціальні перевезення до садово-городніх масивів ще на місяць. Де можна знайти графіки і як можуть люди ознайомитися з ними?
Ну, графіки вони є сталими, тому були звернення від мешканців все-таки, дякуючи Гос-, дякуючи Господу Богу, теп, тепленько, і можна ще поїздити, і для багатьох дача це навіть став фактично другим домом, особливо для людей золотого віку.
Тепло.
Тому ухвалили рішення, весь ще листопад до першого грудня фактично будуть їздити наші автобуси. Це теж певна допомога для людей золотого віку, того що для пільгових категорій проїзд є безкоштовний, так? Тобто людина безкоштовно не витрачає кошти. А якщо людина щось собі виростила там на дачі чи, скажімо, щось там має, має роботу, то чому би ні? Тому Франківськ сьогодні в цьому плані є достатньо соціально відповідальним містом, і ми допомагаємо в тому числі в цьому напрямку. Був такий запит від людей, ми дослухалися і продовжили. Хоч це і видатки, але я думаю, що це допомога в тому числі людям золотого віку.
На завершення нашої розмови я хотіла вас, я не можу про це не запитати.
Прошу.
Перейменування Івано-Франківського району в Галицький.
Так.
Чия це ідея? Вона обговорюється, розганяється зараз, ну, просто в соцмережах так само дуже потужно.
Ну, дивіться, це давно, давно було звернення багатьох істориків і інших речей.
Ну, на мою думку, сьогодні буде районна рада. Я думаю, що тут нічого поганого немає, якщо Івано-Франківський район буде називати Галицький район. Все-таки з центром у Івано-Франківську. Ми і так залишаємося, Івано-Франківськ залишається центром Івано-Франківської області, а також стане центром Галичини, та, тобто Галицький район. Це якась певна данина справедливості. Мені здається, що Галич завжди окупанти, вороги хотіли применшити роль Галича і Галичини. Ну, я думаю, що це такий символічний крок. Він не буде за день. Я розумію, що це не буде там за один місяць, тому що це повноваження Верховної Ради. Але Франківськ сьогодні не проти, щоб Франківськ був центром Галицького району.
Це як Луцьк, центр Волинської області, так?
Так, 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 та.
Вийде якось так.
Тобто, тобто, тобто я думаю, що, ну, кажу, я не бачу в цьому якоїсь проблеми для, ну, для франківців, чи навпаки, мені здається, що весь час применшують роль Галичини, а мені здається, що сьогодні навпаки потрібно казати, що ми є надійний український тил, і Галичина – це є таке добре серце України.
Ну що ж, дякую вам за те, що завітали. І на завершення кілька слів з побажаннями усім івано-франківцям і галичанам.
Що я хочу побажати? Допомагаємо нашим Збройним силам України, плетемо сітки, зараз це є дуже важливо. Підтримуємо один одного, і все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Це був мер четвер на найтеплішому полюсі планети. До наступного четверга, до приємного почуття. З вами була Оксана Моспаняк.